Це Хмельницьке сміттєзвалище. Щороку від кожного мешканця сюди потрапляє близько 300 кілограмів сміття. А це контейнери, в які хмельничани можуть сортувати сміття. Проте роблять це далеко не всі. Тож відходи продовжують поповнювати сміттєзвалище.
Підраховували, що тут знаходиться близько 5 мільйонів тонн відходів. Щотижня 2,5 тисячі тонн відходів привозиться на цей полігон.
ПЕТ-пляшки і скло вручну відсортовують у спеціальній локації в Хмельницькому. Після цього все їде на переробку. Однак це не повністю вирішує проблему з відходами в місті.
Зараз засміченість є набагато вищою, порядка 30%. Треба трішки більш відповідальніше відноситись до сортування.
Більше про ситуацію зі сміттям в Хмельницькому читайте на сайті всім.ua.